Президент України Володимир Зеленський відмовився від закликів Заходу знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Водночас в українському уряді запропонували альтернативний варіант контрактної служби, який дозволить армії поповнити резерви молодими бійцями, а самим новобранцям надасть потужні соціальні гарантії. Докладніше про це далі. МІНОБОРОНИ пропонує українцям віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років укласти контракт на добровільну службу у Зе Ес У терміном на один рік. За словами президента, після року, проведеного в армії, ці військовослужбовці зможуть вступати до вишів без іспитів і навчатися безкоштовно, матимуть можливість взяти житло в іпотеку під нуль відсотків, а їх річний дохід під час служби у Зе Ес У становитиме мільйон гривень додатково до всіх положених військовим виплат. За бажанням вони зможуть продовжити службу і далі. Новий формат контрактної служби Володимир Зеленський анонсував під час спілкування із журналістами після зустрічі з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно. Глава держави зазначив, що ця ініціатива йде від військових командирів та Міністерства оборони. Її вже обговорювали на ставці, а всі деталі офіційно оголосять найближчими днями. За даними співрозмовників бі бі сі Україна, у команді президента ця програма буде ухвалена на рівні уряду, а не через зміни у законодавстві. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.